В діючому законодавстві передбачена виплата одноразової допомоги у зв'язку з смертю військовослужбовця, який загинув при виконанні свого обов'язка, обов'язку, або смерті, яка наступила після того, як військовослужбовець проходив лікування, а також виплати у зв'язку з отриманням певного ступеню інвалідності. Якщо ми говоримо про дві, два перших негативні випадка, звісно, для родини це трагедія, але окрім тих соціальних гарантій, про які ми вже сьогодні говорили, постанова Кабінету Міністрів дає чітку процедуру і відповідь на запитання, хто може отримати. Там чітко передбачено, що це члени родини загиблого, відтак це чоловік або дружина, а також батьки. Так, ми можемо казати, що членами родини можуть бути повнолітні діти. Якщо так, то вони всі в рівних частинах мають право на виплату відповідної одноразової виплати. Якщо ми візьмемо максимальну суму, то це сімдесят п'ять прожиткових мінімумів, це сума трохи більше двох мільйонів гривень. Якщо це виплата для по другій категорії, скажімо так, це п'ятсот прожиткових мінімумів, це буде, ну, майже півтора мільйона гривень. Є чоловік чи дружина, інший з подружжя загинув, є батьки, то ми можемо казати, що таких осіб буде троє. Якщо є ще повнолітні діти, то вони мають право, знову ж таки, ця сума буде ділитись на відповідну кількість осіб. Якщо є діти, але вони неповнолітні, то таку виплату може отримувати, власне, як я сказав, чоловік і дружина. Батьки, звісно, можуть відмовитись від цієї виплати або отримати, передати своїм дітям, невістці чи зятю, в залежності від ситуації. Постанова Кабміну прив'язується не до конкретної суми, а до кількості прожиткових мінімумів, які встановлені на перше січня року, в якому загинув військовослужбовець. Якщо ми кажемо про дві тисячі двадцять третій рік, то, звісно, будь-який громадянин може перевірити, з кожним роком ця сума з об'єктивних причин, це інфляція, це інші негативні риси, вона збільшується. І е, якщо ми хочемо дізнатися, яка буде конкретна сума, ми просто помножимо відповідну кількість прожиткових мінімумів, яка передбачена у тій чи іншій ситуації, це каліцтво, це загибель військовослужбовця, і е, помножимо її на конкретний розмір прожиткового мінімуму на перший січень, першого січня звітнього року. Для того, щоб отримати таку виплату, треба написати заяву і до заяви надати відповідний комплект документів, який це підтвердить. Тобто, якщо це повнолітня дитина загиблого, вона має надати свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб батьків, тобто всі документи, які підтверджують родинний зв'язок. Якщо це батьки, то вони також мають під... надати документи на себе, на дитину, яка загинула. Якщо це дружина, то вона має надати при оформленому браку, е, шлюбі, пробачте, вона має надати документи на себе, як на фізичну живу особу, і документи, які підтверджують родинний зв'язок. Саме тому, ну, на жаль, життя вимагає, Кількість шлюбів, які укладаються з початку збройних, збройної агресії, збільшилась в першу чергу за рахунок військових, тому що в більшій частині, і це підтвердить будь-який співробітник, який займається оформленням шлюбів відповідної структури, військові відносяться сумлінно до свого майбутнього, вони розуміють ризики, вони розуміють, що їх родичі у випадку травмування або загибелі будуть мати певні юридичні проблеми. Вони хочуть, щоб їх рідні були більш захищеними, щоб вони не витрачали час на суди, тому що в судах судді також розуміють обставини, але вони не мають права виносити незаконне рішення. Тому якщо в нас буде ситуація, коли дружина або чоловік, відповідно, втратив дружину чи чоловіка на фронті і не, не мав укладеного шлюбу, потрібно буде встановити в судовому порядку факт існування родини. Тільки після цього ми зможемо казати, що людина дійсно підтвердить того, той факт, що вона була частиною родини, а відтак матиме право на виплати. Або е, такі виплати можуть отримати батьки і передати е, цивільній дружині або дітям, які знаходились на утриманні. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що кош... є право на отримання коштів, і як тільки власник отримає кошти або будь-яке інше майно, він як власник і ніхто інший вирішує їх долю. Є випадки, коли матері загинули, хлопців, що загинули, передавали ці кошти на Збройні Сили України, передавали до тих благодійних фондів, яким вони довіряють, тому що не було ні дітей, ні дружин. Але юридично саме власник вирішує, кому і для чого віддати ці кошти. Це його право.